Всім доброго вечора. Е, Хочу запропонувати, можливо, когось цікавлять електромобілі. Зараз на даний момент доїжджаємо до Нідерландів, і ось такі автомобілі е, можна буде завтра розглянути. Кого зацікавить, це три Hyundai Kona, дві е, таких темно-червоного кольору і одна світліша. Всі три автомобіля дві тисячі дев'ятнадцятого року, пробіги сімдесят дві тисячі, дев'яносто чотири тисячі і дев'яносто дві тисячі. Вартість автомобіля, той, що з саме меншим пробігом, той, що був перший, буде становити сімнадцять тисяч п'ятсот євро з всіма документами. Ті, що мають дев'яносто дві і дев'яносто чотири тисячі пробігу, можуть бути сімнадцять тисяч сто євро, також з всіма документами. Кого зацікавлять ось ці автомобілі, можу надати вам більш детальні ссылки, тобто скинути вам оголошення, і ви кожну із них розглянете вже окремо фотографії. Можете зайти на сайт, називається indeval крапка ен ел. Всі ці три автомобіля є зараз на сайті. Можете, по кожній із них дуже багато фотографій, не закидав всі. В кожному із цих автомобілів є по дві зарядки, тобто і так, як і швидкісна, так і повільна, тобто від двохсот двадцяти вольт. Всі в максимальних комплектаціях, на шкірі, з обдувами сидінь, з підігрівами сидінь, підігрів, підігрів руля. Отже, кого цікаве, мій номер телефону нуль дев'ять сім шість нуль шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Підписуйтесь на YouTube і на TikTok канал. Дякую.